Ой, на горі жита много, половина зеленого, пішли його дівки жати, та й забули серпи взяти. Посилала мене мати зеленого жита жати, а я серпа закину, та й до хлопців полину. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Прийди, прийди, прихороший, скінь чоботи, прийди, боси, щоб п'ятківки не брещали, щоб собаки не брехали. Прийшов, прийшов нехороший, приніс мені торбу грошей, а я грошей не схотіла, за хорошим полетіла. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Тепер мені погулять, поки ноги не болять, а як будуть боліти, буду дома сидіти. Ой, танцюю, ще й хочеться, вже й стілка волочиться, я й стілку підв'яжу, та й до хлопців побіжу. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його.
А ми зараз ось у цих запитаємо парубків та дівчат, що роблять на Масляну?
Їдять млинці.
Що ще їдять?
Передаємо далі.
Это, що не їдять? Що не їдять?
А, що не їдять? Мабуть, не їдять е, вареники. Ні, вареники їдять, не їдять борщ.
Вареники їдять.
Не їдять борщ.
Не їдять м'ясне.
Ясне?
Так. І чого ми тут зібралися? Е, в принципі, трішечки долучитися до традицій, дізнатися щось нове, можливо, програти самим, прожити деякі обряди, які відтворювала молодь колись, наші пращури колись це робили. І ми з вами теж спробуємо це теж зробити, побути разом, поспілкуватися. Е, і завдання наше сьогодні просто насолодитися цим днем, е, отримати позитивні емоції, пожартувати, погуляти. Де Галя? Га... Галю, Галюся, йди сюди. Ну, Га, Галя, йди. Іди сюди. Бачите, це Галя, я вас познайомлю. Це Галюся, так. Так, вона, вона красива. Так, вона підходить до усіх, жартує. Це хлопці її одягли гарненько. Так, і це, до речі, теж один з таких цікавих обрядів. Молодь таким чином жартувала, дівчата перевдягалися в хлопців, хлопців в дівчат, навпаки. А хлопці йдуть, та й регочуть. А хлопці йшли, та й кварток знайшли. Чудово, що ви щось робите разом. Уявіть, раніше це робили разом і співали, і танцювали, і ходили, і щось робили все разом. І отака велика спільнота, вони відчували кожен, що він не сам, що ми разом. Так, а тепер весняночок поспіваємо і поводимо кривого танцю. Добре? Перейде місяцю, перейде місяцю, та й на нашу вулицю, та й на нашу вулицю. На нашій вулиці, на нашій вулиці всі хлопці Та нема кращого, та нема кращого, на Василька нашого, на Василька, та й до далі ходивши, та й до далі ходивши. Так, чудово. А зараз, о, не припиняйте рух, не припиняйте. Зараз ми спробуємо так зробити маленький хороводик у центрі, а ми всі будемо йти навколо. Ті дівчата, що співають, вийдіть в центр і зробіть коло.
Подарунки носивши, подарунки носивши.
Щоб Галя любила,
щоб Галя любила, і щоб теща хвалила, і щоб теща хвалила на нашу вулицю, та й на нашу вулицю.
Молодці, умнічки. Скажіть, будь ласка, що це вам нагадує? Місяць, слинки в'ються. Не нагадує? Комусь не нагадує? Я почула, хто зараз підійду, хлопці. Цікаво, так можна ж ходити і до завтра, правда? Так, а зараз з вами зробимо ще один хоровод. На виворіт називається.
Колянку заспіваю, я веснянку цілу зиму пряла ткала, весняночку не співав. А я дотеперки додихаю, весняночку заспіваю, хоровод буду водити, з подружками говорити. Ой, на ганку, на ганочку вишивала я сорочку, а сонечко припікало, цілу зиму пряла ткала, весняночку не співала. Ой, на ганку, на ганочку вишивала я сорочку, а сонечко припікало, весну красну дожидав.
Не, там не подарунки. Ні.
Ні. Так, ось два мішки. Так, що ми зараз будемо з вами робити? Зараз будемо мішки оці пускати по колу. Хлопці, а ну попробуй, важкий мішок. Не, не дуже, не дуже. Ну, тобто передавати один одному зможемо, правильно? От дивіться. Оп. А тут, а тут теж дві дівчини нас грають і хлопчик. Ну, тягни, на манер, тягни, що тобі подобається. Одяг одягла. Це на, ну, на голову спробуй одягти. Прекрасно. Дуже гарно. От вже бачите, веселощі почалися. Бачите? От що, що значить людина одяглася правильно, а? Ну, давайте так, поки ви звикніть до своїх образів, добре? От уявіть, отакі гарні всі розмальовані, веселі, молодь ходила по вулицях села і вітала один одного зі святом, а також усіх, хто їм попадеться на їхньому шляху. Їх могли запросити у двір, щоб вони там теж поспівали. От е, зараз ми пограємо в таку гру, е, яка була дуже популярна на Масницю на Слобожанщині. Називається вона «Козел». Так. І Богдан. От Ярослав і Богдан зроблять нам отакі ворітечка. Я зараз вам розкажу, як ця гра буде відбуватися. Дивіться. Так, а ви, хлопці, які отут стоять, от ти будеш хвостиком. Дивіться, ми усі зараз візьмемося за руки. І у нас буде дуже-дуже великий такий ланцюжок. Але в нього буде початок і кінець. На вулиці козел у юбонці. Всі разом! А в нас на базарі козел в сарафані.
Разом! А в нас на торшачку козелу віночку. Разом!
Кого рога впали?
Потім зберемо. Так. У нас вже майже воріточка, бачите? Ті. От у колі стоїть дівчинка, у неї в руках подушечка. Ну, умовно, щось якесь рядно, платок, у нас платок зараз. Дівчина під час гри пісні, ви всі водите хоровод навколо цієї дівчини. І вона обирає хлопця, має його вивести на серединку та колінцями і тричі цілувалися. Тричі. Ну, тричі. Так. Ну, а я вас запитаю, ми хочемо подовжувати карантин у школі чи не хочемо? Хочемо? Тоді можна цілуватися. Якщо не хочемо, тоді так, пообнімалися. Тепер ти йдеш на місце, а ти обираєш наступного хлопчика. Зрозуміло? Зрозуміли принцип? Так. Пообіймалися і все. Дівчинка пішла, хлопчик обирає наступну дівчину. А тепер і передає їй подушечку. Щоб було зрозуміліше. Подушечка, подушечка моя пуховая, дівчинонька, дівчинонька моя дорога. Швидше обирай, дивись, скільки дівчат.
Це колодки. Колодки. Ну, це такі дрючки. Дорослі жінки на це свято весь тиждень цей, того він називається колодійний, або ще волочильним його називають. А жінки, які вже взяли шлюб, ну такі як ми з Катериною. А, так. Вони, вони карали тих, хто не встиг одружитися, е, ось такими колодками карали. Ну а від колодки треба було відкупитися, бо самому знімати не можна було. Ну і відкуплялися різними способами, кому як весело. А, переважно давали або річ, або повеселитися треба було. Пригощали цих жінок дуже гарних і справедливих, бо хто не одружився, той вражий син. Зрозуміли? Не женився єси, казали, то колодку носи. І в'язали колодки. А тож зараз ми цим і займемося. Так. Так. Ти отак в руку вложи, хай потримають. Так, так. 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 Ну я знаю одного хлопця, який точно ще не женився. Денис, іди сюди. Іди, мій хороший, іди сюди. Ти, ти думав, я забула про тебе. А хлопцям в'яжуть, а хлопцям в'яжуть до лівої ноги. Чого до лівої руки і ноги? Бо вони...
Хто ще тут у нас? Гарненький. І один хлопець. І один хлопець. Не одружилися. Так, ну що? Магарича у вас немає, я правильно розумію? Так? Грошей теж у вас немає. Ну, не взяли з собою на свято. Зрозуміло. Так. Як же ж ми їх будемо карати, людоньки добрі, а? Як? Давайте повеселимося. Хоч, хоч так.
Я не хочу Мішину колодку вішати.
Кому?
Міші, Мішину.
Мі... А, сказали, що є парубок один неодружений. Та ви що? Не вмієш? Будемо вчитися. Давай, перецілуй всіх дівчат, що тут у залі, і ми тебе відпускаємо. Давай, треба. Пообніматися. Ну, так, так. Денис нас іде обіймати усіх дівчат. Дівчата, дивіться, що... Так. Дивіться, казали, що в понеділок колодка народилася. То жінки зібралися і починають е, ну, веселитися. Оце колодка, бачите? Красива дитина в нас. А? Яка? А, яка? А, а? Так. Ну що, даємо, даємо по дитині, а тобі отака дитина колодина. Покачайте нашу лялю, покачайте. А, а, да, пока, покажіть, як ви. А. Молодець. Чудово. А колискову заспівати? Воно ж плаче мале, а? Не чую. Ну, як ти ляля, чую. Лялька, покажи, як плаче дитина.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло пота.
О, і заснула відразу, бачите? А, і відразу заснула дитинка, молодець. А ти колискову? Да. А, тиха, неї не плаче, пощастило. Пощастило! А дівчата з хлопцями потанцюють. Печене порося, дуже класний танець. А, показую, як його танцювати. Хлопець бере двох дівчаток отако. Зразу двох. Бо в нас один хлопець і дві дівчинки. Раз, два, три. Гоп, назад. Право. Ліво. Молодці, все виходить. Поїхали!
Назад.
Крок, крок, ставимо. Починаємо завжди в праву сторону.
Печене є порося, на стовбурчилося, не чіпайте його, воно батька мого. Печене є порося, на стовбурчилося, не чіпайте його, воно дядька мого. Праворуч іде на стовбурчилося, раз, два, три, гоп і назад.
Починаємо вправо, сюди. Ліву руку, потім праву руку вліво. Ліву руку, праву.
Ну, молодці! Як вам зручно з колодками танцювати? Не дуже? Не дуже? Ну, а, ти дівчата пішла. А я знімаю хлопця. Дівчата, зверніть увагу, бачите, який парубок гарний. А ще без дівчини. Поплескаємо. А ти біжиш назад, ти одна залишилась. Хлопаємо, раз, два, три, ножками. Ще раз. Топаємо. І ножками. І крутимось праворуч. Під праву руку. Молодці. В інший бік. Сваримося. Вас тут троє, давай зі мною танцювати. Крутимось. В інший бік. Тепер трошки швидше сваримось. Тільки отут. В інший бік.
Крутимось.
Міняємось.
Останній раз. Молодці. Сподобалося? Ну що, ви бачите, як гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чогось мої гречаники на скорині сіли. Ще гоп.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої лячні, чогось мої гречаники сьогодні не вдачні.
Молодці, йдемо далі. Вже зрозуміли, вже можна, так? Веселіше. Так, вже встигли познайомитися хлопці з дівчатами.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чогось мої гречаники на стороні сіли.
Міняємо. Тепер ліва дівчина. Правий пішов.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої лячні, чогось мої гречаники сьогодні невдачні.
Лівий. І останній раз. Веселіше.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої, чогось мої гречаники не вдалися вдачні. Гоп, мої гречаники, гоп, мої лячні, чогось мої гречаники сьогодні невдачні.
Зараз пограємо. Гра називається «Танець з рогачем». Ну, Галя, оскільки ти хлопець та без дівчини, ти танцюєш з рогачем. Значить, принцип гри. Хлопець е, танцює з дівчиною по парочках. Станьте по парочках. Хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка. Можна полічкою танцювати, можна попід ручку, як хочете. Танцюйте один з одним. Швидко, швидко, швидко! Хлопці, міняємося! Ідемо гуляємо. За ручку, за ручку. Ще йдемо. Добрий вечір, знайомимось.
Стали один бок. Ойра, ойра, раз, два, три, ліва нога.
Ойра, ойра.
Раз, два, три, праве плече. Раз, два, три, ліве плече. Раз, два, три, правий бік. І дівчина побігла вперед. Гуляємо. Навпаки, станьте. Плече. Ліве плече. Ой, раз. І дівчинка побігла далі.
І.
Картошку копала, в корзину кидала, картошку копала, в корзину кидала.
Право.
На лице.
Крути. І.
Картошку копала, в корзину кидала, картошку копала, в корзину кидала.
Ще швидше зробимо один разок.
Крути.
Крутимо дівчинку сюди.
І.
Картошку копала, в корзину кидала, картошку копала, в корзину кидала.
На лице. Останній раз.
І.
Картошку копала, в корзину кидала, картошку копала, в корзину кидала.
Молодці!